Давайте порахуємо, навіть 20 мільйонів вони вкрали, це 1000 дронів. 1000 дронів – це 300 життів спасених наших хлопців. І 500 тих орків, які в землі остануться, це як мінімум. А вони в Монако під'їжджають на машинах, розказують, як вони два дрона потім привезли <laughs> за гуманітарну допомогу.
А може, і набагато більше, ніж 20 мільйонів. Сотні підрядів, виграні тендери по всіх регіонах України компанія разом зі спільниками отримує право постачати послуги. Варіантів безліч від канцелярських послуг до ремонтів доріг. Вони отримують аванс, а потім не виконують зобов'язання і просто втікають. Кримінальне провадження нічого не дають. Втім, свідки заговорили. Ми сьогодні про це вам розкажемо в деталях. Історія, від якої просто опускаються руки, знаючи, що подібне відбувається дуже поруч. І сотні компаній, які співпрацювали із цими, на мою думку, покидьками, мовчать. Мовчать і слідчі. Їм теж зателефонуємо. Мене звати Yanina Sokolova. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, нещодавно я вам розповідала про розслідування моїх колег із видання «Українська правда», зокрема Михайла Ткача. Це була історія про такого київського волонтера на Ламборгіні, який відпочиває на найдорожчих курортах, купує шикарні автівки в розпал повномасштабної війни. Сьогодні маю для вас продовження цієї історії, скажімо так, із новими фактами і персонажами, які теж не бідують. Отже, друзі, нагадаю, про що контекст. Вийшло розслідування, в якому 37-річний волонтер Олексій Владіміров, який веде розкішне життя під час повномасштабного вторгнення, дружить з мером Києва Кличком, допомагає, так би мовити, отримувати держпідряди в будівництві та оборонній сфері.
Вот так вот снимаешь виллу с бассейном по фотографиям. Там приезжаешь, а тут бассейн 25-метровый для всех бесплатно. Все в семью. Все в семью. Говорят, в этом номере жила Бейонсе, но это не точно. Ох, видела бы мама, дала бы пизды за такое.
Їздить за кордон за системою «Шлях» як волонтер, привозить два мавіки, при тому демонструє в соціальних мережах своє розкішне життя, автомобілі, готелі, їжа, ресторани – все це майоріло під час його виїздів на кілька місяців за кордон за двома мавіками.
Але корінь цієї історії і зла не в вояжах цього пана. Вірніше, не тільки в них. У волонтера цього Владімірова є друг, звати його Дмитро Половко, один із найближчих друзів. У Дмитра Половка є мама. І вони мають компанію під назвою ДСЗ, компанія з Дніпропетровщини, але на початку повномасштабного вторгнення почала отримувати багатомільйонні тендери на роботи у Києві. Наприклад, у 2022 році натендерила майже 7 мільйонів, у 2023-му 50 мільйонів, у 2024-му 50 мільйонів лише за перші 6 місяців цього року. Сам Половко при цьому живе справді на широку ногу, з дружиною відвідав на Rolls-Royce казино в Монте-Карло. Приблизно з червня вже другий місяць, схоже, живе на Лазуровому узбережжі Франції, поки компанія матері Дмитра облаштовує сквери, бомбосховища та інше в українській столиці.
Капітальний ремонт підпірної стінки в парку Позняки у Дарницькому районі. 3 мільйони 520 тисяч гривень, квітень 2024 року. Капітальний ремонт і реставрація підпірної стінки в парку Позняки в Дарницькому районі, тобто там само. Ще 4 мільйони 479 тисяч гривень вже 1 червня цього ж року. Тобто загалом більше 8 мільйонів на ремонт і реставрацію підпірної стінки в парку на Позняках.
Історія виявилася ще цікавішою, бо наприкінці цього розслідування задалися питанням, а хто іще є в спільниках і як вдалося через підставні компанії, імена яких тоді були невідомі, реалізувати чимало проєктів. В чому, власне, схема? Зараз розкажу. Я мала розмову із Наталією Дзюбою, однією із жертв історії махінацій, про які далі буде мова. Наталія є директоркою та власницею ТОВ «Дорожній альянс України». Якщо коротко, то пан Половко і його спільник, пан Канцур, і його дружина, і того, і іншого, отримують передплату від державних підприємств та не виконують узгоджені роботи, а також закуповують товари, послуги, оренди техніки та не розраховуються із постачальником. Тобто ця група компаній, чому кажу група і чому назвала дружин цих панів, бо вони всі в одній схемі, можливо, здійснюють економічні злочини, крадуть державні кошти, а потім виводять в кеш через компанії-конвертори, які так само їм належать, величезні суми. При цьому не виконуючи зобов'язання перед державою. Ось на ваших екранах зараз список тендерів, І список компаній, які пов'язані із цими особами. Отже, Дмитро Половко разом із колегою Віталієм Канцуром, запам'ятайте це прізвище, є засновником та керівниками низки компаній, по яких зареєстровані виконавчі провадження, суди, кримінальні справи, спойлер, які нічим не завершуються. Головні з цих компаній – це згадана вище тов ДСЗ, це та, що виграє тендери в Києві і фігурувала в минулому розслідуванні. Також нова компанія ПП «Авігея ст» та ТОВ «Юрвіт 2014». По цих компаніях відкриті кримінальні справи, зареєстровані виконавчі провадження. Є інформація із відкритих джерел, що лише тільки по одній компанії під назвою «Авігея ст» відкрито 27 виконавчих проваджень на суму більше, друзі, ніж 70 мільйонів гривень. В чому ж сага цієї історії і про що говорять свідки? Зараз розкажемо. Отже, свідки розповіли, що в 2020 році із листопада по грудень місяць їхня компанія постачала щебеневу продукцію на два об'єкти в Чернівецькій області для ПП «Авігея СТ». Однак вони не розрахувались, ці пани, власники компанії, із компанією «Дорожній альянс» за поставлений товар. І на сьогодні борг складає лише по цьому кейсу невеликому 850 тисяч. Зараз на екрані ви побачите фото тендерів на 23 і 30 мільйонів гривень. Причому фірма матері цього Половка, за словами пані Наталії, на цьому об'єкті були субпідрядниками, а генпідрядниками була азербайджанська компанія. Дмитро Половко виконував роль рішали, його завданням було якомога більше отримати передплати від генпідрядника і допомогти із відмиванням коштів в подальшому. Далі ще цікавіше. Через те, що Канцур і Половко не розрахувалися із постачальником, вони виконували будівництво із технічними порушеннями і не виконували роботи в зазначений строк, компанія, замовник розриває з ними угоду і, увага, проводить наново тендера, в яких виграє вже інша компанія. А що ж жертви? Мені вдалося поспілкуватися із комерційним директором компанії «Дорожній альянс України», це В'ячеслав Шевченко. Він називає компанії Канцура і Половка справжніми ОПГ і каже, що після співпраці з ними його компанія і бізнес ледь не закрився, і що він готовий судитися і довести справу до кінця.
Я спілкувався з жінками, не спілкувався, спілкувався з Дмитром. Наскільки я потім Дмитро Половко потім вияснив, що це бувший міліціянт, і будучи міліціянтом і в той період, коли він був, але а може трошки пізніше, він був володарем гральних тих закладів, знаєте, що біля метро, ну, в Харкові, що він в Харкові володів оці автомати виграшні.
Угу.
Тобто, з одної сторони міліціян, з другої заходь, заходь пограй. <laughs> А Канцур, це я вам присилав такий його портрет, це такий блакитний воріжка з романа, з 12 стільців. Це такий краду, але мені дуже стидно. <laughs> Але краду в таких тихеньких, таких великих уже об'ємах. Я з ними стиснувся, попросили відвантажити, вони там десь повигравали тендера, були підрядниками, попросили з відсрочкою дати їм щебневу продукцію. Попросили там через товариша, я повірив, відвантажив, але після відвантаження зрозумів, що вони розраховуватися не збираються. Не збираються. Я почав якби там аналізувати те, що сталося, що вони навіть документи не дуже хочуть давати. Тобто підход такий, що ми у вас продукцію беремо, але нічого за це не дамо навіть документи, що ми взяли. Ну, ми вибили якось з них документи, навіть якось постарались перші кошти з них там вибити. І вони почали плакати, що у нас тут тендер, горить там будівля, дайте нам ще продукцію, ми відвантажили. І потім я зрозумів, що вони нічого не будують. Це не корупційна схема, це аферистична схема. Тобто вони заходять,
А в чому ця схема? В чому ця схема?
а вони заходять в тендера по будь-якій ціні. Їх ціна не волнує. Їх волнує тільки отримання коштів. Тобто хтось дасть условно там 100 карбованців, вони дають за 50 готові. Але отримують кошти, із таких, як я, довірчивих, получають матеріали, там їх розсипають вокруг стройки, а потім стройка ця закривається, тому що вони кошти ті вже потратили, розраховуватися нема з чим, вони не можуть її закінчити. Вони питаються її зробити, але так як я потім вияснив, що на отримані кошти, тільки вони отримали перші кошти, вони купили собі автомобілі, там якісь ще якесь майно придбали, вони будувати не збиралися. Тобто кошти взяли, якісь матеріали привезли, фірму збанкрутили, відкрили нову на тих жінок, вони там міняють їх містами. Ті там фірму на банкрутство, та фірма Авігея, по-моєму, на яку я відписав, там щось 27, мабуть, цих впроваджень, якісь кримінальні справи, там кошти отримані, я вже потім вияснив, з херсонських дорог.
Угу, так.
Тобто, ну, кошти беруть і так, гру грають, довгу гру грають, а самі А самі собі непогано, непогано чухаються.
Тобто після того, як вони отримали кошти, вони намагаються створити ілюзію того, що вони виконують тендер, тендер не виконується, після чого виникає кримінальне провадження на цю тему, правильно?
Ілюзію, так, ілюзію. Так.
І їх вже багато, цих кримінальних проваджень, втім, дороги далі немає. Тобто це така тяганина судова, яка, я припускаю, може завершитися просто нічим, а гроші у них.
Нічим.
Скільки за вашим підрахунком було операцій подібних, да, вкрадено і внаслідок них вкрадено гроші?
Вкрадено. Я так думаю, мільйонів 50, я так думаю.
Угу.
За всю діяльність їх там на всяких там. Я не хочу там перебільшувати або зменшувати. Ну, від 20 до 50 десь так. Ну, я думаю, ну, це великі гроші, 20 мільйонів – це 1000 дронів, на секундочку.
Угу. Так. Дякую вам. Ви можете сказати кілька слів, чим ваша компанія займається, щоб ми глядачам пояснили, чому ми саме з вами говоримо?
Ну, ми займалися постачанням будівельних матеріалів, і це була щебнева продукція, ми бітум поставляли, тобто, домовляли за відтермінування.
Угу.
Дуже непогано працювали, поки не познайомилися з цими панами. Потім прийшлось дуже тяжко, що не розрахувалися з нами, ми за своїми постачальниками. Ну так, вони підбили, ми фактично остались без бізнесу. Я буду судитися з ними до кінця. То я не дам їм так бігати по Україні. А мене дуже, дуже збентежило, то, що я писав, куди, куди тільки міг, і во всі інстанції, в СБУ. Подивіться, це ОПГ, реально. Ось схема, ось я вам показую, де вони заплатили 500 тисяч за рукавички. У них три людини там на фірмі числиться, чи 4. Вони на 500 тисяч гривень оці технічні рукавички купили. Ось вони на медичний центр полили кошти за асфальт. Ну ось, дивіться, беріть. І після цього вони цю фірму кидають, на своїх жінок відкривають нову, чи там підкуплюють. І виграють на 170 мільйонів тендерів в Київзеленбуді. В період війни 170 мільйонів шахраям віддають. Мене на голову не налазить. Це ж ось воно все. Я писав куди тільки міг цю інформацію, нікому не інтересно.
В'ячеславе, я вас хотіла спитати з приводу того, як вони ці тендера отримують, за вашою думкою. Тобто це ж має бути хтось рішала там, умовно, да? Той, хто кришує і дає їм можливість цих отримати.
А вони бігають по всім інстанціям, ми зі словами, ми вам занесемо, ми виконаємо домашнє завдання, як вони кажуть. У нас ми знаємо, як робити домашнє завдання. Я в Зеленбуду, Шмеленбуду пишу Одумайтесь, у них кримінальні справи, куди ви лізете? На цих людях, на пов'язаних компаніях кримінальні справи, їм 170 мільйонів.
Постраждала сторона зверталася до слідчих, надавала всі докази. Також деякі приватні компанії, з якими не розрахувалася ПП «Авігея ст» в особі Канцура та Половка по поставлених матеріалах, так само подали позови, втім, з боку слідства і досі тиша. Тому єдина надія на розголос ЗМІ. Для того, щоб перевірити цю інформацію, я вирішила подзвонити одному із слідчих по справі якраз дорожнього альянсу. Алло, Вадиме?
Да.
Вадиме, вітаю вас. Мене звати Yanina Sokolova, я журналіст. Ми проводимо нині розслідування в одному із кримінальних проваджень, де ви є слідчим. Хотіла б дізнатися деталі. Це стосовно компанії Половка і Канцура Віталія. Можу назвати номер оновленого впровадження. Можете нам кілька слів сказати, на якому етапі зараз справа?
Ні, на жаль, не можу.
А чому?
Ну, це таємниця досудового розслідування.
Тобто зараз йде розслідування?
Ти бачила, ви мені телефонуєте з невідомого номера, я взагалі не знаю. Тому до побачення.
Дорожній альянс не єдині. Ще купа компаній, зокрема і дороги Херсонщини, які надали вже покази у Києві щодо компанії ПП «Авігея ст». Нагадаю, що це теж компанія пана Канцура і його поплічників. «Авігея ст» також отримала передплату від замовника, але роботи так і не виконала. Мені вдалося додзвонитися до Галамаги Анатолія Володимировича. Друзі, це заступник директора ДУ «Місцеві дороги Херсонщини», задля коментарів у справі Канцура і його поплічників. Послухайте.
Комунікували, тому що після проведення процедури тендера було укладено договір на проведення робіт, і після того, практично, коли на об'єкті проводилася робота, то їхні представники, там головний інженер і безпосередньо сам Канцур, він появлявся в установі. У нас, ну, роботи були розпочаті, в принципі, вони, мабуть, хотіли такий імідж собі позитивний у нас зробити. Розпочати були досить активно, а потім це все заходило у фазу таку поступового зниження темпу і так далі. І от один із об'єктів, який у нас проблемним на сьогоднішній день, особливо проблемним являється, це капітальний ремонт ділянки дороги Нижні Торгаї, межа Сіргоського району Агаймани. І в чому тут, я б сказав би, шахрайська складова бачиться, це в тому, що отримавши аванс у нас по цьому об'єкту 5 мільйонів 531 тисячу гривень, підрядник почав працювати, а так як це капітальний ремонт, то звітувати про авансу потрібно на протязі 3 місяців, до 3 місяців. В цей період підрядник здав нам акти виконаних робіт на суму, там, здається, Зараз скажу, 1 947 000. Фактично виконані роботи, він їх здав, було прийнято інженерами технагляду і проведено оплату. Пізніше він почав відпрацьовувати далі роботи, виконувати роботи на відпрацювання авансу. Але те, що він мав нам пред'явити, пред'являв роботи, були виконані неякісно, і ми відмовилися їх приймати для того, щоб закрити вчасно цей аванс. Натомість, що робить нам пізніше підрядник? Він бере і роботи, які виконані були під оплату 1 947 000, а це влаштування шарів основи, щебенево-піщана суміш, шари основи. Він цей матеріал, не ставячи нікого до відома, просто зняв і вивіз з об'єкта.
Ще одні жертви цих шахраїв – це спецтехбудсервіс. Вони подали до суду на компанію Половка та Кацура, проте наразі справа застрягла. Мені вдалося отримати документи висновків суду щодо того, як зараз держава у вигляді суддів і правоохоронної системи вирішує питання справедливості. Спойлер – ніяк. Нам вдалося дістати кілька номерів Канцура Віталія. Спробую зараз задзвонити і поговорити з ним про все вище згадане. На жаль. Що цікаво, коли я дзвонила Канцуру Віталію, а номер, на який я дзвонила, є його номером, про це говорять гет-контакти у відповідному додатку. Так от, коли я ввела номер телефону, аби подивитися, що люди писали, як записували ім'я цього пана, то наштовхнулася на дуже цікаві формулювання. Зокрема, Віталій Кацур кидало стройка, Віталій експертиза дороги в Херсоні. Розумієте, да? Тобто одночасно і стройка, <laughs> і одночасно експертиза. Віталій строят парки, Канцур Віталік 1100 С НДС, Віталік от Аллы 500 СОЛН, МГ6, Віталік Чорне ЗП. Це все супроводжує номер телефону Віталія Канцура в ГетКонтакті. Канцур Віталік должник, Віталік от Мілінкіна Нікополь, Канцур Віталій Володимирович Авігея, це компанія, про яку ми вам щойно розповідали. Віталій ДСЗ «Делают парки», тобто ще одна компанія ДСЗ, яка має прямий контакт із вище згаданими тендерами. Ну і багато ще всього. Канцур Дарниця, Віталій Каток Нікополь, Херсон Віталій Руслана, Віталій Флагшток Київ, Віталій Дороги. Цікаво, що коли ми спробували задзвонити дружині Віталія Канцура, а це дійсно теж виявився її номер, бо якраз на заставці фотографія, де Вікторія Канцур разом із Віталієм у светрі Баленсіага, то тут теж було дуже і дуже цікаво. Герцог хазяйка з приводу тегів, Петровна начальство, Вікторія квартира, Петровна Ніагара, Вікторія Ніагара, Вікторія Кацур тов ДЗ Гарантії, Вікторія Петровна хазяйка Ніагара, знову ж таки, напевно, мають якийсь бізнес із назвою Ніагара. Боня і Зефір Шпіци, два шпіца Зоо 350. Тобто ще і тваринами, напевно, Вікторія займається. Ну і до всього цього тег у різносторонньої Вікторії під назвою «Експертиза автодорог в Херсоні». Мило один будує, вірніше, не добудує, а інша робить експертизи. Ось таке життя в Україні. То що ж у підсумку, друзі? У підсумку маємо Канцур, його родину, друзів, Половка, які володіють рядом пов'язаних між собою компаній, які по черзі виграють тендери і самі себе обслуговують, перевіряють. За словами наших свідків і джерел, на сьогоднішній день вони продовжують свою діяльність безкарно, попри кримінальні провадження, всі ці люди безкарно і далі можуть красти в держави і при цьому забирати у нашого війська. Що ж вони зараз роблять, друзі? Вони виграють тендера державних організацій за завищеними цінами з урахуванням відкатів для представників державних органів або заниженими цінами. В такому випадку вони планують, що робота буде виконана не в повному обсязі. Заздалегідь планують не розраховуватись із постачальниками матеріалів та послуг. Друге, порушують норми та стандарти виконання дорожніх робіт та реконструкції робіт, що завдає державі величезних збитків. Третє, не оплачують контрагентам за поставлені роботи та послуги. Крадуть та відмивають кошти через компанії-конвертатори та пов'язані із ними компанії.
Давайте порахуємо, навіть 20 мільйонів вони вкрали, це 1000 дронів. 1000 дронів – це 300 життів спасених наших хлопців. І 500 тих.
Орків, які в землі остануться, це як мінімум. А вони в Монако під'їжджають на машинах, розказують, блядь, як вони два дрона потім привезли <laughs> за гуманітарну допомогу.
До речі, в коментарі УП пан Половко зазначив, що не знає, як компанія його матері стала вигравати таку кількість тендерів у Києві. Щасливий збіг обставин, не інакше. На сам кінець, друзі, питання руба рішали, відмивали, втечі, слідчі, які не хочуть говорити. Все це одна система, в якій ми продовжуємо жити і безкарно дозволяти подібним персонажам обкрадати нас. Що ж говорить держава, тендерні комітети, найвищі інституції, які мають контролювати цей процес, податкова? Адже якщо подивитися на податки, то компанія при оборотах 50 мільйонів заплатила їх всього 65 тисяч. Де реакція податкової? Чи і там все схвачено? Ми будемо і надалі слідкувати за цією історією. Дякуємо свідкам за відвертість і вам за увагу до нашого продукту. Будь ласка, підпишіться на канал Yanina Sokolova. Якщо ще не підписані, ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Звертаюся до правоохоронних органів, аби вони надали оцінку діям цих панів в рамках можливого обкрадання держави. Напишіть в коментарях, що думаєте, яким чином ми, громадянське суспільство, маємо вести себе в подібних кейсах. І якого біса вони це далі роблять. До зустрічі, друзі! Подивіться наші інші відео в описі до цього. Ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі!